З книги Джина Едвардса «Про трьох царів». Я в ситуації Давида, і я страшенно страждаю. Що мені робити, якщо царством, в якому я живу, керує цар-метальник списів? Піти? Якщо так, то яким чином? Що повинна робити людина у розпал таких змагань з метання списів? Ну, якщо тобі не сподобалось питання в попередньому розділі, то тобі не сподобається й відповідь у цьому. А відповідь така: тебе заколють на смерть. Питаєш, що в цьому доброго? Ти дивишся не на того царя Саула. Поки ти дивишся на свого царя, ти будеш звинувачувати його і тільки його за пекло, в якому ти опинився. Але будь обережний, адже Божий погляд прикутий до іншого царя Саула, не на того видимого, який стоїть перед тобою і кидає в тебе списи. Ні, Бог дивиться на іншого царя Саула, також лихого, а може й лихішого. Бог дивиться на царя Саула в тобі. У мені? Саул у твоїй крові, у мозку твоїх кісток. Він – це сама плоть і м'язи твого серця. Він вмішаний у твою душу. Він мешкає у кожному твоєму атомі. Цар Саул і ти є одним цілим. Ти – цар Саул. Він дихає в легенях і б'ється в грудях кожного з нас. Існує тільки один спосіб позбутися його. Він повинен бути знищений. Можливо, тобі не дуже приємно все це чути, але принаймні тепер ти знаєш, чому Бог поставив над тобою твого особистого Саула. Пастух Давид міг би стати царем Саулом другим, якщо би Бог не вирізав Саула з Давидового серця. Ця операція, до речі, тривала роками, і таке надважке випробування мало не вбило пацієнта. І що ж було тим скальпелем і щипцями, які використав Бог, щоб видалити внутрішнього Саула? Бог використав Саула зовнішнього. Цар Саул прагнув знищити Давида, але досягнув успіху він лише в тому, що став Божим інструментом для умертвлення Саула, який блукав печерами Давидової душі. Так, Давид був фактично знищений у цьому процесі, але так мало бути. Інакше Саул у ньому вижив би. Давид прийняв свою долю. Він скорився жорстоким обставинам. Він не піднімав руки і не чинив опору, але й не виносив на публіку своє благочестя. Тихо, наодинці, він зносив це важке випробування приниженням, тому й отримав глибокі рани. Все його внутрішнє єство було понівечене, його особистість була змінена. Коли це все закінчилось, Давида годі було впізнати.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.